Якщо ви хочете нежирне, смачне та доступне м'ясо, креветки – чудовий вибір, особливо якщо ви купуєте їх замороженими. Я роблю це, розтягуючи одну упаковку на кілька прийомів їжі. Думаю, всі погодяться, що коли їж одне і те ж часто, важливо урізноманітнити способи приготування. І мій новий улюблений метод – смажити креветки у вафельниці. Чому вафельниця ідеальна для креветок? Вафельниця – один з найбільш універсальних приладів на кухні, вона годиться не тільки для вафель. Готувати в ній креветки зручно з чотирьох причин: швидко, просто, компактно і без зайвої вологи, майже як на грилі. Коли я готую креветки в вафельниці, спочатку звільняю місце на столі, так зручніше розкладати шпажки. Потім просто міняю їх в вафельниці, і вже через пару хвилин креветки готові, можна їсти як закуску або подавати з рисом. Головний плюс для мене – суха прожарка. Я люблю креветки, але не люблю, коли вони плавають у соусі. Вафельниця вирішує цю проблему. Як і в грилі, поглиблення в пластинах дозволяють стікати зайвої рідини, а висока температура швидко підрум'янює м'ясо, концентруючи смак. Як приготувати креветки в вафельниці? Розморозьте креветки. Цей спосіб ідеальний, якщо хочеться швидкої закуски. Вафельниця смажить з двох сторін, і середні креветки готуються за 3 хвилини. Якщо у вас заморожені креветки або ви їх маринуєте, розморозьте їх в холодильнику напередодні, а вранці обваляйте в спеціях, тоді до моменту готування вони будуть ідеальні. Замаринувавши. Маринадом може бути що завгодно, суміш спецій, приправа або навіть заправка для салату. Я віддаю перевагу сухим, але ароматним креветкам, тому після розморожування промокаю їх паперовим рушником, додаю в миску з сухими спеціями, наприклад, сумішшю з морепродуктів, каїнським перцем, каррі та сіллю, і скроплюю чайною ложкою олії. Так вони не прилипнуть до вафельниці. Одягніть на шпажки. Шпажки не обов'язкові, але з ними зручніше, простіше виймати креветки і завантажувати нову партію. Та й є з палички, просто весело. Використовуйте бамбукові шпажки, проколюючи креветки посередині. Замочувати їх не потрібно. Нанизуйте стільки, скільки поміститься в вафельницю, але не більше її ширини. Обсмаживши. Моя вафельниця включається однією кнопкою, але якщо у вас є регулювання температури, ставте максимум. Креветки готуються швидко, середні або великі, за 3-4 хвилини. Коли вафельниця розігріється, викладіть шпажки з креветками на відстані приблизно 1,5 см один від одного. Закрийте кришку і трохи притисніть в першу хвилину.
Через 3 хвилини перевірте, якщо креветки стали непрозорими, вони готові. Якщо у вас поки немає вафельниці або ви хочете нову, вибирайте модель зі знімними пластинами, так легше мити. Я залишаю прилад остигати, поки їм креветки, а потім просто знімаю пластини і мою їх разом з рештою посудом. Звичайно, у вафельних креветок не буде димного аромату, як у гриля, хоча можна додати копчену паприку, але розігріти вафельницю куди простіше, ніж розпалювати мангал. І якщо ви живете в квартирі, як я, або у вас просто немає гриля, цей спосіб дасть вам смачні креветки без зайвих клопотів.